Я повернувся.
Ми повернулись.
Сімейка Адамчевських у повному складі. Ну, дещо змінилося. Богдан багатий. А у нас все як завжди.
Мацей?
Хто ти такий?
Я помічник коваля.
Богдане, це що, моє опудало?
Правильно, опуда. Це вона. Усе нормально?
Так. План такий. Ми програємо, а маємо виграти.
Мені потрібна допомога. Ходімо, легше показати.
Ми теж допоможемо. Поможемо.
Коли мене охоплюють такі емоції, як зараз, я йду до свого найліпшого друга, мого коня.
Браво, Яне Павеле.
Азоре? А яким чином ти плескаєш? Зрештою, <laughs> самі побачите.